Вітаю всіх. Буквально вчора ввечері кіпіш був трішечки на тему РСЗО для Харкова. Що там загроза чи ще щось таке. Чули, чули його. Давайте так, чули. Я хочу зробити коротенько, щоб не було паніки. Харків. Чи є реальна серйозна загроза від РСЗО для Харкова? Для міста? Любі мої, ні. Це взагалі не визначено, але я не скажу, що Харків буде під РСЗО. Ні. Дивіться, є конкретні види РСЗО, які можуть як ракети пролітати. Не більше. Я навіть в Харкові сама так і чула. Не буде, як у 22-му році. Не буде. Це відразу скажу. Подивимось. Так, вони там лазять, як там ДРГ, може бути щось. Ну, розповідати будуть все, що завгодно. Ви ж розумієте, що на кордоні. Основна маса буде на кордоні. До міста не підпустять це. Все під контролем, не хвилюйтесь. Немає прям, щоб для міста. Місто може чути, певні райони чути може. Так, це вже добре. Для міста ми зробили. Тепер Дергачі. Загроза РСЗО для міста Дергачі. Дергачі. Реальна загроза від РСЗО для міста Дергачі є. Дергачі. Ні. Також ні. Дергачі ні. Також ні, ні. Все на кордоні. Дергачі. Це я для чого роблю? Харків, Дергачі, щоб ви зрозуміли. Страшно повторення, навіть я коли була у Львові, я чекала, щоб відкинули ці РСЗО, де летить, як летить. Чи гидотня. Щоб ви зрозуміли. Тому ось такого повторення, що було тоді, не буде. Ні у Харкові, ні у Дергачах. Такі серйозні моменти, тому я це продивилась, тому не хвилюємось.